Народний автомобіль Skoda Octavia 2013 року. Це у нас двохлітрова версія на DSG з пробігом 274 тисячі кілометрів. Був обмежений бюджет. В бюджеті до 10 тисяч євро досить важко знайти автомобілі, але нам вдалося з першого разу, з першого огляду. Ось така от Skoda Octavia в гарному такому кольорі. Я вже нагадаю, двохлітрова, дизель на автоматі або преселектив DSG. Машина в хорошому стані, у машини абсолютно новенька літня гума Dunlop, абсолютно нові тормоза поміняно, всі сервіси зроблені, продає її сервісний центр, скажімо так, автосервіс, який останніх, там, здається, 80 тисяч кілометрів обслуговував цей автомобіль. Косметично автомобіль також в дуже хорошому стані. Для свого пробігу просто все супер. Ви можете побачити, в якому стані сидіння. Трошки підтерте кермо, але це болячка ВАГ-групи цих років. От. Так, загалом салон чистенький. У нас звичайний кондиціонер, але при цьому мультимедіа Columbus встановлена. Задній ряд виглядає ось так, от в дуже-дуже хорошому стані. Таке враження, що тут ніхто і не їздив. Багажник також в хорошому стані, як для цього пробігу і цього року. От можете подивитися. Ви бачите, ми вже зробили тест-драйв на автомобілі, якихось зауважень немає. Досить довго ми їздили. На огляді ми знаходимося разом з клієнтом, тому все одразу показали. Технічно по машині зауважень ніяких немає, не дивлячись на пробіг 274 тисячі кілометрів. Ось такий автомобіль коштує 8 тисяч євро, 2013 рік, і залишається він в Євросоюзі.